Так, хочу о, розпакувати обладнання. Отаке от е, замовляли ми на сайті Kitchen Line. Е, замовили ми так само його, як і брали обладнання е, планетарного міксера. Е, брали ми собі шприцов такого і м'ясорубку. Е, ми замовляємо через Монобанк на три платежі. Дуже круто. Перший платеж полетів, і потім кожного місяця е, ну, ще три платежі, воно розкидається там по чотири, по три тисячі, ну як ви там за, за цей, смотря яке обладнання. Якщо кому інтересно, на сайті можете подивитися, е, попитати, що є, що нема. Ми дивилися, як кажуть, ну опять же, кутер взагалі один дивилися, потім нам порекомендували зовсім інший. Но уже перед відправкою прийшов е, уже третій, який був трошечки вже кращий, тут вже защолки інші, бо там каструля звичайна раз і такою штукою, типа затримується, тут вже е, на, на защолках. Ну, в общем, е, сам, самі, самі продавці рекомендують, кажуть, ну блін, дивіться, е, є різниця там у дві тисячі, в півтори тисячі, е, каструлі одинакові, там те одинакове, але є різниця в чому? Е, по-перше, якість, може, товщина металу, потім є нержавійка, яка, блін, реально хороша нержавійка, є така, яка, ну, вона не толкова, вона не така, як треба. Так, давайте подивимося. Кутер, звісно, стоїть як крило від реактивного самольота, я вам скажу. Оп. Ух ти, як тугенько. Нічого собі. Так, тут раз, тут два. Оп, кришечка. Ага, тут там ось, дивіться, така є ця. Ось кнопочка, що без кришки воно не запуститься. Тобто запускається тільки тоді, коли щелчок отут йде. Ну, покажи отак його зверху. Хоп. Бачите, такий ось пиптичок. Ось він. Оп, оп. І е, у вас він не запуститься. Так, я, звісно, навіть не знаю, як воно розбирається. Ну, мабуть, отак. Ножака, звісно, такий дебелючий. Він, я так розумію, розбирається якимись ключами. Чи чим він розбирається, чи може він розкручується. Воно зараз гостре, мабуть, да? Ладно. Я з цим розберуся, не буду дуже сильно за цей. Хочеться мені подивитися тоді в інтернеті, як це все діло, ну, як ним користуватися. А може він просто оце так зжатий і все, да? Просто помив і все, да, Марусь? Може бути?
Мабуть.
Може бути. Так, потім каструля. Отак, отак. Бам. Знімається усе, мабуть, отак. Ага, це якщо треба помити. Такі резинові, дивіться, тут штуки у нього. Я навіть поняття не маю, як воно виглядить, але після послідніх, е, після послідньої покупки сердельок для дітей е, Марина сказала, що я манала оце все гімно купляти в магазині.
Е, давай замовимо кутер, хоча б, щоб просто був для себе. Ну тут, тут нормально, тут проварено хорошо усе. Всередині щось не альо. Ну, може, там воно й не, не должно проварене бути. Але ж від ціля туди ото в отвори буде попадати все одно сировина. І воно ж зараза може його виїсти. Ну, ладно. Може, поїдемо де до кума. Хай нержавійкою нам заділає діло. Так, тут все на закльопках, на точечній сварці. Ну, така каструлька. Ну, щоб ви понімали, вес каструльки, ну не таке, що там як, як картон. Кіло чотириста. Тобто каструлька. Понімаєте? Пів, півтора, ну як півтора кілограмова бутилка. Тобто якість нержавіючої сталі, по суті, плюс-мінус ще й непогана. Так, тут різниці, різниці немає, як ви її ставите вліво-право. Головне, щоб ручки були по боках. Так, це тепер виходить сюди. Доволі, доволі все дуже акуратно. Тобто немає чогось там сверхъестественного, що воно щось там не так буде працювати. Баранчики тут крутяться, можна налаштувати ступінь зажиму самої каструлі. З часом вони може послабляться, е, петельки, тож хоп. Ну, де було держиться, звісно. Тут у нас отака от кришечка е, для того, щоб, я думаю, щоб кидати спеції. Так, тут раз, тут два. Так. О, бомба. А, і ще, що саме інтересне, що в нього дві швидкості, ну, мощні, е, десь там і написано. Я, коротше, давайте, знаєте що? Е, щоби не цей, я знаю, що ми той, що замовляли, було теж дві швидкості, максимальна, мінімальна, воно, получається, ви тут виставляєте від, наприклад, від сімсот обертів і там, наприклад, до трьох тисяч обертів іде, поняли? Ви для себе виставляєте частотником е, ну, частоту коливання самого кутера. Все, пуск, стоп. Все дуже просто. І е, той перший кутер, який ми дивилися, е, він, коротше, по цьому, він був мінімально, по-моєму, сімсот обертів і максимально тисяча чотириста. А тут, по-моєму, три тисячі обертів. Тобто е, час кутірування буде значно пришвидшений в два рази. Тобто ви швидше, ви там хопа, прокутірували, бам-бам, зробили. Е, наприклад, там начинили шприца. Тобто за якийсь невеликий період часу ви наповнюєте шприц. Звісно, що е, максимальна кількість продукта сировини тут, по-моєму, півтора кілограма. Ну нічого. По суті, три заколоти, три рази, да, закутірували, і шприц у нас уже
Це класно, хоч з маленького можна починати.
повненький. Да. Потім все покажемо, розкажемо, самі ще нічого не знаємо, але попробувати хочеться. І дійсно, як Маринка каже, що хоча б з чогось, та й треба починати. Тож по цій штуці, ну нема тут що розказувати. Реально стоїть як м'ясорубка.
Ну, таке. Типа.
Попробуємо, розкажемо.
Да, попробуємо, розкажемо. Доволі все просто. Мені, знаєш, що нравиться, що дуже доступно витер, витер, отак, раз, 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 витер і все. Каструльку цю зняв, помив. Ну, типа, по, по цьому дуже-дуже удобно. Стосовно Kitchen Line, бо є люди, які кажуть, замовляємо, приходить там не те, і ще щось. Я повторювався, ще раз повторюся, що перевіряйте все на, на новій почті. Коли воно вам приходить, розпечатуйте, прям дивіться те, що вам прислали, те, що ви замовляли. Просто перевіряйте, будьте чіт, чіткіші, да, до цього. Бо в нас є підписник, дочка займається тортами, цими всілякими там бізешками і так далі. Каже, прийшов міксер, ми вже ним, каже, робимо, вже місяць пройшов. А потім вийшло так, що міксер не той. <laughs> Тоже таке було. Ну, коротше, якось отак. Не знаю, як вони там, чи їм його замінили, чи не. Ну, коротше, якось, я думаю, що вони дійшли до якогось, е, до якогось цього висновку. Е, ну, в общем, ну, така ситуація. О. У нас теж ось міксер приходив, отакий от. Ми, це гастромікс, а ми взагалі за Good Food замовляли. А прийшов гастромікс, ми дзвонимо, вони кажуть, ну, в общем, нас того немає, ми, ми вам поміняли, він трошечки кращий, буде за ту саму суму. То ми теж, кстати, з Good Food, чи цей, за цим гастроміксом, ну, не то, що там влетіли, ну, витратили там лишні кошти, бо він прийшов на десять літрів, ми дивимося, нам не підходить. Ми так покрутили його, повертіли, я обзор вам його показав, і ми його відправили назад. Да, ми заплатили за нього, ми заплатили за доставку, за зворотню доставку ми вже нічого не платили. Ми його просто відправили. І за оцей ми доплатили тоді ще три тисячі вісімсот чи чотири тисячі вісімсот, і прийшов нам уже двадцятилітровий. І опять же за доставку заплатили. Ну, по суті, такі якісь ці е, були, так сказати, і нехороші діла, да. Але зараз він от місце класно, він вимішує нам ковбаску, і ми дуже-дуже задоволені ним.